Вітаю! Я Софія Лазарова, парламентська аналітикиня Руху «ЧЕСНО». І сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найупізнаванішу депутатку нашого парламенту.
Господи, допоможи. Пропало все.
Юлія Тимошенко, яку ми дуже добре пам'ятаємо і у кріслі прем'єрки, і у в'язниці, і навіть на щоденниках, тепер знову у всіх новинах. 14 січня НАБУ вручило Тимошенко підозру за системний підкуп низки народних депутатів. У її офісі провели обшуки і вилучили 2 айфони та 40 тисяч доларів. Іронічно, що справу ведуть якраз таки НАБУ та САП, спробі знищення яких Тимошенко дуже раділа минулого літа.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало.
За даними слідства, близько 20 народних депутатів з інших фракцій могли отримувати від лідерки «Батьківщини» гроші за голосування за чи проти конкретних законопроєктів. Хто ці депутати, не повідомляється. Зокрема, Тимошенко нібито закликала голосувати за звільнення міністрів і не давати голоси за призначення, лишаючи цілі міністерства без постійного керівництва. Сама лідерка «Батьківщини» всі звинувачення відкидає та називає справу політичним замовленням для її дискредитації.
Гроші ділися?
Гроші, ви не знаєте? Ви не знаєте?
З'їли.
Ні, а ви не знаєте? <laughs> Скажіть.
16 січня суд призначив Тимошенко заставу у 33 мільйони гривень. Вона також має здати закордонний паспорт і не покидати межі Київської області. А ще суд заборонив Тимошенко спілкуватися з 66 народними депутатами. За словами прокурора, перелік депутатів складали, враховуючи вилучені під час обшуків чорнові записи з позначками голосувань.
Є підстави вважати, що було позаформальне спілкування з вказаними особами. Перелік таких осіб, характер скоєння злочину дає підстави, що, можливо, були спроба, наміри, готування до залучення таких осіб до протиправної діяльності.
Не повідомлялось, чи усі з них отримували якісь кошти від лідерки «Батьківщини» за голосування, утім список доволі цікавий. Так, там є 61 слуга народу, один депутат від «Батьківщини», а також четверо вихідців з монобільшості – Дмитро Разумков, Дмитро Костюк, Дмитро Микиша і Богдан Торохтій. Останнього, до слова, вигнали зі «Слуги народу» після скандалу з відпочинком за кордоном під час воєнного стану. У списку також Ігор Кривошиїв, який вийшов з партії «Слуги народу», але при тому лишається частиною фракції «Слуг». А ще серед тих, з ким суд заборонив спілкуватися Тимошенко, екс-голова партії «Слуг» Олена Шуляк. Також до списку увійшли кілька депутатів, що раніше вже отримували підозри від НАБУ. Це Юлія Діденко, Ольга Саладуха, Маргарита Шол та Максим Пашковський, яких ловили на брехні в деклараціях. А ще підозрюваний у незаконному збагаченні слуга Кличко та зловлені на хабарях Сергій Кузьміних і Людмила Марченко. Чи отримує хтось з цих депутатів нові підозри, покаже найближчий час. Тим часом за Тимошенко вже почали вносити заставу. А як ви думаєте, як закінчиться ця справа? Пишіть свої припущення у коментарях.